Історія крізь долі. Ну і першою постаттю, про кого будемо говорити, це Михайло Колачевський. Дуже цікавий композитор, ім'я якого ми мало говоримо, хоча його твори, в принципі, виконуються різними симфонічними оркестрами. Михайло Колачевський – це людина, яка створила дуже красивий, цікавий твір «Українська симфонія». Він складається з трьох частин, і ці три частини по-різному звучать, хоча в основу взяті українські народні мотиви. Людина, яка народилася у селі Федорівка на Миколаївщині, це сучасна Миколаївська область, у заможній доволі родині. З дитячих років він чув українські пісні, оце звучання, йому це все дуже подобалося. Коли він вступає до Одеського університету, але переводиться до Києва у зв'язку з хворобою. Так як старший брат був лікарем і жив у Києві, то приймають рішення, щоб він переїхав до Києва, де старший брат що буде за ним доглядати, опікуватися. І далі вже це буде деякий час проживання в Німеччині. Але знову ж таки він в Німеччині буде не просто проживати і лікуватися, але водночас буде і навчатися, він вступить до Лейпцизької консерваторії. Саме в тій консерваторії, де і навчався Лисенко і багато інших іменитих людей. І приверне до себе увагу. Багато хто будуть казати, що справді дуже здібний юнак. І ось якраз свою українську симфонію він і напише як дипломну роботу випускника. Далі вже після Лейпціга він повертається знову ж таки в Україну і буде проживати в Кременчуці. Саме недалеко від Кременчука, в селі Рокитному, в нього буде маєток, де він проведе левову частину свого життя. Хоча, на жаль, на сьогоднішній день, коли ми приїдемо до Рокитного, від маєтку, могили майже нічого немає, точніше там є, я знаю, ну, читала, що громадські певні організації, об'єднання намагаються що відновити там на могилі і так далі. Хоча за тими старими описами у нього на могилі був дуже цікавий пам'ятник його дружина, там з водоспадом, з написом і так далі. Тобто, знаєте, такий присвячений з любов'ю для коханого чоловіка. А саме там він уже далі буде працювати над своїми творами, такі як «Реквієм», 4 п'єси для фортепіано, партитури і, знову ж таки, доопрацює саме українську симфонію. Вперше в Україні в такому повному виконанні українську симфонію громадськість почує завдяки Полтавському самодіяльному симфонічному оркестру і саме Дмитру Ахшарумову. Дуже цікава людина. Якщо ходили в Полтавську філармонію, там виступає що оркестр імені Дмитра Ахшарумова. І теж завжди всі думають, хто це, що це і так далі. Це дуже непересічна людина. І завдяки цій людині ми в Полтаві маємо що симфонічний оркестр, історію взагалі розвитку, і перший професійний навчальний музичний заклад, і приміщення для симфонічного оркестру. Дуже багато він що зробив саме для музики і розвитку музичного професійної освіти на Полтавщині. Познайомившись з Колачевським, запропонує, щоб зіграти цю симфонію. І вперше вона якраз прозвучить. Професійний симфонічний оркестр завдяки Дмитру Ахшарумову матиме гастролі не тільки в межах України, але і за кордоном. Знаю, що вони виступали і в Берліні, і у Відні, і, відповідно, одним із провідних творів, які вони виконували на різних концертах, саме була українська симфонія. Для самого того часу це вже революційна, дуже такий, скажу, революційний крок, тому що те, що дозволяла офіційна цензура, це що? Малоросійське, або потрібно якось було перейменовувати. І те, що коли починається трішки послаблення, і Ахшарумов бере цей твір і так і виконують його як українську симфонію, це теж доволі такий, знаєте, рішучий крок для того часу. Не всі б на це б що наважилися б і не всі б виконували. Бо ми сьогодні намагаємося зберегти нашу українську культуру, історію, ми її намагаємося вивчати. В той час все, що було українське, було під тотальною забороною. Валуєвські, емські циркуляри, які повністю говорили, що немає, не може бути малоросійської мови, тобто української. Все, що українське, під забороною. Єдине, що частково дозволялося, це був театр, але знову ж таки театр який? Якісь комедні сцени про дурного українця, якому зраджує там умовно жінка, щоб всі посміялися, і щось такий, знаєте, примітивізм. Зокрема, оригінальний сам рукопис симфонії буде знайдено Грінченком у 30-х роках і повністю що збережена ось ця партитура, так як вона писалася автором. Тому сьогодні ми повертаємо ім'я от Михайла Колачевського, якого, я думаю, навряд чи хтось дуже чули. І ось, відповідно, та людина, яка зробить дуже багато для становлення української класичної музики, це буде Микола Лисенко. Він мав би бути що зовсім іншою людиною. Його мама не дуже бачила щось українське, вона навпаки була вихованкою Смольного інституту. Хлопчик знав іноземні мови, мама його навчила фортепіано, да, вона його бачила музичний талант, але все одно вона бачила його як якимось серйозним, як казали, чоловіком. Якраз все одно в селі, в їхньому маєтку, в Гриньках, в Кременчуцькому повіті він чув, що українські пісні. Оповідали, що тільки де він чув українську яку мелодію, він тікав з маєтку і біг слухати, що там грають і так далі. Якщо малого не могли знайти в маєтку, то знали, що треба робити – іти в село на звуки, де грають музики, і шукати саме там малого. Після домашньої освіти він буде навчатися у Харкові в гімназії. Він грав на фортепіано, ну такий, знаєте, вечір камерний, знайомі знайомих зібралися.
І коли він закінчив виконання одного із творів, стала дуже поважна пані, зняла свою прикрасу з діамантами і подарувала йому, сказавши, що це найменше, що я можу зробити, щоб оцінити ваш унікальний талант. Потім навчання в Києві, і вже після того він все ж таки приймає рішення, що треба їхати далі і навчатися. Але при цьому, коли він буде проживати в Києві, як буде писати в спогадах Михайло Старицький, вони ходили по Києву, і вперше, що їх здивувало в Києві, вони йшли в стандартному одязі і побачили польських студентів, які йшли в своїх національних костюмах, співали свою національну пісню. І вони задались питанням, а чому ми це не робимо? І, відповідно, вони теж прийшли додому, почали малювати, як має виглядати той одяг, шукати того, хто може це їм все пошити і так далі, створюючи свій костюм. І ось ця українська хвиля їх накриє. Плюс дядько ще їм дасть прочитати заборонену на той час книгу «Повне видання нецензурованого Кобзаря». Є ряд творів, які були заборонені як за імперських часів, так і за радянських. Хоч в Радянському Союзі що? Шевченко, Кріпак, Борець і так далі, але був ряд творів, які були забороненими. І ось хлопці начиталися цих творів, плюс дядько український з цієї хвилі і так далі. І про Лисенка тоді скаже, що панич з українською душею, тобто ці манери, те, що дала мати, правильне виховання і так далі, але оцей унікальний український порив у ньому. Тому й не випадково в нього з'явиться ціла розвідка про історичні уподобання у смаках і модах народного одягу в Сквирському і Таращанському повітах. Ольга О'Конор, а теж яка походила з Полтавщини, це з давнього роду О'Конорів, які оселилися, і хоча рід їхній вів з Шотландії, але от бачите, оселились таки на Полтавщині. І Ольга потім з ним теж буде там же проживати і вчитися, отримувати музичну освіту, співати. Він дасть цікавий дуже у Празі концерт, і це будуть українські пісні в оранжуванні для фортепіано. Якщо до цього говорили, що українська народна пісня може звучати де? Ну, там максимум в селі, і що це щось сільське, просте, примітивне, недостойне високої сцени, ну той наратив, який вкладався імперською пропагандою. Він що показує, звісно, що такий концерт зіграти у Києві, на жаль, він би, напевне, не зміг. Хоча є історія про те, у спогадах, знову ж таки, Михайла Старицького, що перед тим, як їхати в Лейпціг, вони хотіли дати український концерт з українських пісень.
то цензура сказала, що всі українські пісні треба викреслити. Що зробили хлопці? Вони взяли ті ж самі українські пісні, але переклали їх назви на французьку мову. Ну і, наприклад, «Іде дощик» і французькою. Ну, типу, окей, французькою можна. І в нього часто будуть пропозиції про те, щоб залишитися в Європі, виступати там, у їхніх провідних залах, операх і так далі, бо справді в нього був той талант. Але він вирішив, що він має бути де? В Україні. Дочка Михайла Старицького, що вони, Лисенки малі, Косачі, Саксаганські, що це перші діти Києва, які знали, що таке українська течія, українська мова, українська традиція, ну і були найбільшими білими воронами на все місто. Пан Лисенко при своїй зразковій старанності і чудовому таланті досяг блискучих успіхів і є піаністом, віртуозна техніка і характерне піднесення та духовно наснажене виконання якого значно виходять за межі того, що звичайно вимагається від учнів. Ну і коли він повертається до Києва, вони влаштовують перші такі, як фортепіано, концерти намагаються, але знову ж таки будуть перепони від влади. Тому його ж таки брат, друг Михайло Старицький випадково знайомиться із сестрами Ліндфорс, які були там, їхні приміщення були по сусідству, а в сестер Ліндфорс там буде перший приватний у Києві дитячий садочок. І ось якраз Старицький в розмові з сестрами зрозумів, що зранку то в них діти є, а з певної години по обіду, що вже дітей немає, а простір великий і вільний. І він спитає у Марії Софії, чи ми можемо тут давати якісь свої власні, ну, вистави приватно театром. На що дівчата дуже погодяться. Ну і ось це знайомство стане дуже важливим у житті Софії Ліндфорс, тому що ми її більше знаємо як Софія Русова, відома українська громадська діячка, та, яка засновниця українського національного виховного ідеалу, теж пов'язана з Полтавою, але в Софії Ліндфорс, цікавий теж такий факт, української крові нуль. Батько швед, мати француженка. Але та, яка сформує національний виховний ідеал і вивчить українську мову. Але її українізація теж почнеться саме зі знайомства зі Старицьким, з колом старої громади, коли вона буде чути Лисенка, Старицького, Саксаганського, Косачів, весь оце коло українськості, що і теж дівчат підтягне в український світ і в українську традицію. І, відповідно, саме в їхньому будинку на вулиці Фундуклеївській будуть даватися перші їхні приватні вистави.
поставити першу українську оперету. Коли вони про це скажуть, то скажуть, що це нікому не треба, ви не продасте жодного квитка, ніхто не прийде і так далі. Але все ж таки їм вдається домовитись про зал, і коли вони роблять оголошення про те, що буде, за декілька днів будуть продані усі квитки. Як буде згадувати Олена Пчілка, що їхали з усіх усюд, тому що це була унікальна і неординарна подія. Як це? Вперше на сцені почути українську оперету. Ну і не випадково обрали постановку, це буде «Ніч перед Різдвом». Це саме, що нас надихає на традиції, це знову ж таки про Гоголя і твір, який всі знали. Це українська особливість, що магія українського Різдва, української традиції. І головну роль Оксану буде грати дружина Лисенка Ольга О'Конор. В неї був чарівний голос. І як згадувала Олена Пчілка, що це була справжня ота Оксана, вродливиця з рідкісним характером, з рідкісним голосом, і що не тільки Вакула, а й самого б чорта точно звела б з розуму. Але Микола Лисенко в цей момент каже: все то добре, але й мені не вистачає таланту і розуміння, як ставити до кінця. Тобто він оцих режисерських моментів, всього іншого, що от він сам собі і в тому, що він поставив, він побачив, що певні недосконалості. І приймає рішення їхати навчатися до Петербургу. Там він вступає, навчається, але їде з дружиною, і там починається цей такий період, коли в ньому теж побачили цей талант. Той же його викладач Римський-Корсаков і багато інших починають переконувати, що твори треба писати російською мовою. Плюс йому обіцяють, якщо твої твори будуть російською мовою, вони будуть на сцені Великого театру. Лисенко відмовляється. Тиск буде на Лисенка великий, ну а ще на додачу до всього почнуть тиснути через дружину. Коли вона приходила додому і казала, там такий-то сказав, що те то не так, що те українське погане, а ось так буде краще. І звісно, що на цьому ґрунті починають додатково сімейні конфлікти, тому що вже до того буде конфліктна ситуація, складність в тому, що Лисенку дуже хотілося мати дітей, а Ольга не могла йому народити дитину. І відповідно, крім цього, що починається оцей розкол. І коли Лисенко закінчує навчання, він приймає рішення про повернення до Києва. Ольга залишається в Петербурзі. Він вертається в Україну, буде викладати в Києві, в жіночому інституті, інших академіях, займатися, збирати український фольклор, творити українську музику, підносити українське, бути активним діячем української громади. Ну і в цей же час він знайомиться зі своєю другою коханою, теж Олею, щоб не заплутатися, так що Оля, Оля, все нормально, як бачите. І друга Ольга, яка з Липська, якою вони не будуть офіційно одружені, а Вона буде справді для нього і другом, і помічницею, і коханою. І ось це фото сімейне з дружиною, з дітьми, це якраз з Ольгою Липською. Що вона в певній мірі забула про себе, хоча насправді у неї був дуже красивий голос. І вона могла зробити окремо що свою кар'єру. Але що покладе своє життя заради того, щоб коханого, його, родини, затишку, допомоги, підтримки, всього іншого. На жаль, коли буде народжувати сьому дитину, Ольга після пологів помирає. І це справді для Лисенка стане величезною трагедією. І в листі до Ганни Барвінок він буде писати, що вибачте, що мовчав так довго. Не писав, бо мене і мою родину трапила велика біда, що смерть, і, відповідно, я як ошалілий, я не знаю, що мені робити, як жити і так далі. Що саме тоді він напише, що саме моя дружина і була серцем нашої родини. Всі твори, які він писав, це буде різних 11 композицій, будуть присвячені Ользі номер 1, а Ользі номер 2, яка матір дитини, буде присвячено жодного. 1904 року відкриє власну музичну драматичну школу у Києві. Це буде перша українська музична школа, де будуть вчити українською мовою і виховувати українських акторів. Коли він починав реалізовувати цей проект, теж казали, що це нікому не потрібно, ти не набереш жодного учня і так далі. Насправді школа матиме успіх, але насправді результат буде прекрасний, тому що та кількість, генерація нових, молодих, яскравих талантів, які вийдуть звідти, це справді нова українська театральна професійна еліта і ті, хто будуть творити нову українську сцену. Він якраз в цей же час доопрацьовує свого Тараса Бульбу. І якось буде писати, що найбільше для нього враження справить його мандрівка на Хортицю. Що коли він там побував, от тоді він що? Відчув оцей весь дух. Ви не можете уявити собі, земляче, як допомогла мені та давня подорож на Хортицю, картина Січі, козачих зборів, виборів Кошового. Хіба ж я написав би їх, якби не побачив власними очима залишки славної минувшини. За свого життя Тарасу Бульбу українською мовою, на жаль, Лисенко не побачив. З Олександром Кошицем, а це той, який в майбутньому буде керівником Українського національного хору, які будуть виконувати Щедрика, тобто, знову ж таки, це десь у нас одна епоха, вони створюють товариство «Київський баян». Потім вони ще створюють український клуб, який потім потрібно буде частково перейменовувати, коли починається реакційна політика.
Але все одно намагалися провадити українську ось цю течію. І, відповідно, як би цензура, тиск влади, всі укази не забороняли, все одно українське, що знаходило вихід. Можемо їм завдячувати, і коли ми кажемо, що нам там щось складно, чи хтось каже, що важко говорити українською, вивчити і так далі, чомусь тоді, коли були всі умови, всі заборони, і коли вас навіть за це могли посадити, позбавити там дворянського титулу і так далі, люди що, попри все це, намагалися творити. Тому чи складно нам сьогодні? Питання, як ви розумієте, я завжди посміхаюсь, кажу, та ні, ми маємо сьогодні всі умови. Ми маємо доступи, ми маємо відкриті бібліотеки, ми маємо що? Інтернет-ресурси. В той час все це було, бібліотеки тільки починали формуватися. Література, яка туди потрапляла, знову ж таки, цензура. У нас сьогодні цензури немає. Коли в нас там жалюються, що щось там заборонили російське, бо це ж велике і так далі, і кричать про якусь цензуру, то, напевне, люди не дуже розуміють, яка була цензура тоді, в 19-му, коли все що заборонялося. А живе всім цим українським. Ну і надихає інших. Наприклад, саме коли Лисенко буде з українським хором виступати у Петербурзі, там же до нього після виступу підійдуть хлопці, які навчалися в Петербурзькій академії мистецтв. Серед них буде Опанас Сластьон і Порфирій Мартинович. Цих двоє теж таких цікавих хлопців. Опанас Сластьон дотичний до нашого краєзнавчого з вами музею. Опанас Сластьон – це про школи Лохвицького земства, це викладач Миргородського керамічного на сьогоднішній день технікуму. Це унікальний художник і митець, який в автобіографії буде писати, що вони шукали оцю українськість, але той, хто їх поставив на цей шлях, це буде Микола Лисенко. Бо він з ними і поговорив простою українською батьківською мовою, а друге, він їм тихця подарував ще одну заборонену книжку того ж таки самого Кобзаря. І хлопці потім в себе в кімнаті, один стояв, дивився, щоб ніхто не йшов, інший сидів, читав. І так мінялися через якийсь там час, надихалися Шевченком, його справжніми творами, нецензурованими, і що оцього пошуку України і нового творення. Лисенко – це людина, коли ми говоримо не тільки в музичній площині, да, перша оперета «Ніч перед Різдвом», перша дитяча оперета «Коза Дереза». І, до речі, цю казку «Коза Дереза» записав Панас Мирний на Полтавщині. Ну, для нас казочка всім, да, відома, народна, але ж колись ми задумалися, її ж хтось же записав, щоб вона до нас дійшла.
Так само «Коза Дереза», «Котигорошко» — це все результати роботи Панаса Мирного. І він її теж поставив. Коли була дитяча перша ця ж «Коза Дереза», теж було чули, що кому треба, яким дітям не прийдуть і так далі. Це великий рух до створення української цієї громади. Ну і Лисенко буде неодноразово в Полтаві. Він не просто народився на Полтавщині. Лисенко буде і на відкритті пам'ятника Котляревського зі своїм хором будуть виступати. На прохання студента духовної семінарії Симона Петлюри вони виконують заборонений твір Шевченка — кантату «Б'ють пороги». Лисенко напише до багатьох творів Шевченка музику і покладе їх на музику. І ось якраз кантата «Б'ють пороги» — це буде заборонений твір в Російській імперії. Коли його виконали, адміністрація академії про це дізналася, то Симона Петлюру відразу відрахували з навчання. Не можна було чути, бо там є слова про незалежність України. Тому то якраз те, що про цензурованість, і кому буде цікаво, можете взяти радянського Кобзаря і сучасного вже нецензурованого Кобзаря, і що їх порівняти, знайти спільне і відмінне відповідно.